Всім доброго дня! Сьогодні у нас 22 січня, ми приїхали в Луцьк. Майже місяць ми тут не були. Я вам тоді скидав огляд передноворічних цін, і зараз ми теж покажемо вам від 4 десь до 8 тисяч такі бюджетні машинки. Так, і чому ми сюди приїхали? Ми шукаємо під ключ Кенго, бюджет 10 тисяч, щось маленьке на автоматі для дівчинки, але це, я думаю, буде джекпот, якщо ми його знайдемо. А також п'ятий гольф 1.6 MPI і Шкода Octavia A5 1.6 MPI в ліфтбекі. Бюджет до 7 тисяч. І трошки хочу розказати про нашу роботу. Дивіться, якщо вас цікавить разовий огляд або авто під ключ, телефонуйте. Саме таке для вас і для нас, саме класне — це супровід по ринку, тому що я ваші гроші в руки не беру. Ви приїхали з нами, я працюю з вами 2 дні. Чи я, чи Денис працюємо 2 дні. Середа, четвер. Середу ми придивляємося, четвер ми купляємо автомобіль. Якщо вам треба забронювати житло, будь ласка, я бронюю житло, ви заселяєтесь і працюємо 2 дні. Так що якось так. Якщо цікаво, телефонуйте і трошки підписуйтесь. Так, дивіться, ось є такий третій Міган, він 10-го року, дизельний, 1,5 дизель, 63 кВт. 230 пробігу, 5 950 на старті, і це Бельгія. Зараз Денис його пройдеться. На літній гумі, правда, він. Ну, нічого, будемо посмотреть. Дивіться, ось рідкість, ліфтбек. Сьомий рік. Двигун 1.6 MPI. Дисочки непогані теж. Вже в хлопці лежить сертифікат. Так, 6200 на старті, торг. Звичайний MPI двигун, 224 пробігу. Телефон отак я вам покажу. Гольф Плюс. Сьомий рік, бензин, 5750 на старті і по двигуну не скажу, вон є номер телефону.
Открито.
Скажіть, який двигун?
А?
Двигун.
1,4 TSI, 103 кВт.
Угу. Так, ось дивіться, Ford C-Max. У мене їх перед Новим роком за 2 місяці було підібрано 4 Ford C-Max, із них 3 штуки з двигуном 1.6 і 1 з двигуном 8. Так, а ось директор.
Ну, ще. Ні, це мать директорша, тому що, мабуть, вона. Що таке? Ну розкажи, як те тут справи. Нормально все, да? Молодець, молодець, да. У нас уже пузо там є, мабуть, скоро буде свято. Так, і повертаємося до C-Max. Дев'ятий рік, 1,8 бензин, 5650. Ну, мотор це тяговитий, але з чого його трішки його бояться, бо коли вони перегріваються, появляється масложор. Навіть завод в своїх рекомендаціях говорить, що да, присутнє масложорство в цих двигунах, вона трошки тонована, дивіться, яка. Ну, тобто, якщо ви на 1000 кілометрів доливаєте 300-400 грам масла, то це нормально. Якщо доливаєте більше літрів, то це вже масложор. Якось так. Ну, але машина недооцінена, в неї прекрасні комплектації, щоб ви розуміли. По-перше, вона не низька. По-друге, тут обично стоїть датчик світла, датчик дощу, парктроніки, підсилювач керма. От чого немає, круїзу я не бачив ні в одному. Клімат. От був п'ятий рік, шостий рік, вони йдуть з кліматом, з підігрівом сідушок, на парктроніках, цікаві автомобілі, дуже комфортно в них. От єдине 1,8 бояться, бо масложор. Ну, це ж таке. Не кожен вам дасть викрутити свічки, подивитися на поршня, на гільзи подивитися, який стан. Якось так. Але машина недооцінена, мені вона подобається. І ще хочу вам сказати, от дивіться, ви замовляєте разові огляди, я вважаю, це, ну, трошки неправильно, тобто можна зробити 5-6 оглядів, викинути гроші, не знайти автомобіль. Тобто ви в середньому люди беруть десь 2000 гривень разовий огляд у Луцьку. Тобто ви замовили одну машину, другу, третю і все. І ваші гроші на вітер. Саме класно — це супровід. Супровід по луцькому ринку. Ви приїхали, ми передивились кучу автомобілів. І я ж кажу, я працюю 2 дні. Середа, четвер. За адекватну ціну. Перевіряємо в кінці документи, зробили страховку і поїхали додому. Кому потрібно догнати авто до вашої хати, будь ласка, не питання, доженемо. Якщо замовляєте авто під ключ, от у нас зараз 4 автомобіля в пошуку. Але поки, от я походив сьогодні півдня, я поки ще нічого не побачив, таке, що сподобалось мені і замовникам, розумієте? Так що будемо шукати. Да, Дніпропетровщина, будь ласка. Ми з Дніпра, так що якщо треба під ключ, не питання.
Дивіться огляд. Grand Scenic. 10-й рік, 1,6 дизель, 6600 на старті. Ось он. Grand Scenic. Третій. 11 рік. Дизель 1,6, пробіг 179, 8200 на старті. Зимова гума, такі диски цікавенькі. Ну, думаю, 8 чоловік торгуватиме це плюс. Може і більше, не знаю. У всякому случаї, хлопці по Луцьку торгуються. Від 100 до 200 доларів легко. Ну, ось дивіться, третій Міган, хетчбек, і рідко попадається він. Ну, люди питають такі машини. Притом він, дивіться, на 6 ступки, 1,6 бензин. Хороша комплектація, 6700. 6700. Отак, дивіться, я вам показую. Номер телефону. Дякую. Давайте я покажу салончик. Мені він сподобався.
Комплектація гарна.
Мені він сподобався. Так. Тут. Дивіться, тут слони не бігали, я бачу по ньому. І дупи здорові теж. Ну, головне, що шестиступка. 4 склопідіймачі. Такий от Міган другий. Сьомий рік. 1,6. Хороша комплектація, 4950. Люди хотіли б за нього мать. Шкода Фабія, бачу, свіженька. 4800 люди хай хочуть. Шостий рік. Бензин 1,4. 200 з хвостиком пробіг. На легкосплавних дисках. Зимова гума, бачу. Дивіться, противотуманки є. Так, тут темнувато, я підходити не буду, вам нічого не побачу. Але я вам показав і зовні ціну власника. Ford Fusion 4550, рік четвертий, 1,6 бензин. Ціна приємна. Ну, рік, звісно, якби був сьомий, було б значно приємніше. Ну, як заміну Ланоса, Жигулів, то чом би і ні, дивіться, зимова гума, легкосплавні диски. Уже не Жигулі, не Ланос, висока. Двигун 1,6 MPI, фаркоп.
Детальний огляд. Понятно, що ще торг буде. Непоганий варіант. Міган третій, 11 роком. Бензин, МПІ 6900. І поруч стоїть третій сценік. Босешний. Так, він сумімісний. Гранд Сценік, вибачаюсь. 1,6. 1,6. Що треба подивитися ззаді. 1,6 дизель. Босешний. Колір мишка. Третій Міган. 10-м роком стане він МРЕО. Він дизельний. 6950. Уже він з сертифікатом, пригнаний з Франції. Трохи, правда, трошки там, що там, літня гума на ньому. Ну, це таке. Ну, ціна, ну, якщо пройтись по ринку, то на цій площадці якби ціни трошки демократичніші, ніж в основних клітках. Це площадка автоміста. Буквально метрів 200 від кільця в сторону міста. 11 рік, 1,6 газ бензин, 6500 плюс торг. Машина ціла не фарбована. Така Dacia Logan в універсалі. Такий робочий ішачок. Все просто-просто. П'ятиступка, кондиціонер, руль, конечно, перешитий. Ну, на тих машинах їздять багато, возять все, що можна. Задня полочка, дивіться, є. Ну, то не в комплекті. Ззаді все просто, ні фаркопа, ні парктроніків. Така зимова гума, але вона до кінця сезону і все. Заміна Жигуля вам. Така машина. Це Kia Миша. Kia Миша. 10-й рік. 4400, 154 пробіг. Гума зимова. Ну так, ось дивіться, руль кожаний. Ну, наче відкрита, чи ні, закрита, так наче показано, так наче відкрита. От дивіться, яка пікантна машина. Бюджет, бюджет.
Ручка, конечно, дивіться, переключення передач, конечно, її трошки затеребунькали. На пробіг 154. Ну, може, там три кольця в жінки на руці було, вичесала. Дивіться, Фабія. 1,4 п'ятого року. Ціна 4100. За 4 можна забрати, правда? Я думаю, можна і дешевше поторгуватися. Ну, така ізолента. Дивлюсь, її навіть не полірували. Задня полочка є. Ну, да, трошки, понятно, вік, не дівка. Не дівка. З порогом теж, мабуть, біда була. То така ціна. На заміну Ланоса пойдет. Це Макс. Вони мені трошки аж піднадоїли в кінці року. 4 штуки за 2 місяці в мене було замовлення. 5600. Сьомий рік, 1,6. Ну, як вам сказати, 5600. Ну, це дуже дорого. Я розумію, що вона вже в рестові. 5. 5100. Така її ціна. Тому що ми брали, наприклад, 5 і 6 роки, ми брали 4700, 4750, брали 4200, ну, в залежності від стану авто. Ну, бачите, вже на номерах люди просять 5600. Ось дивіться, знайшов астрочку. Ну, це взагалі ціна приємна тут. 4600. Бензин 1,6. Шостий рік. Не знаю стан, але ціна приємна. Зимова гума. Ну, то есть 4400, щоб забрати, можна. А ось дивіться, Ford C-Max. Я вам знімав тільки що такий же автомобіль за 5600, так. На волинській реєстрації, теж рестовий. І ось стоїть, дивіться, 4900, от те, що я казав, 5100, 5, 4900 їхня золота ціна. Восьмий рік, 1,6. Ну, можливо, тут теж косяки, але я думаю, що там теж не все ідеально. Він притонований. Бачимо, трошки на порогові є трошки біда. Легкосплавні диски на ньому. Датчик світла є.
Ну, така непогана машинка. Недооцінена. Ну, забрати її за 4800, чом би і ні. Так, може, я помиляюсь? Меган другий, п'ятого року, 1,6 MPI. 4650, чарівний номер, і вона не фарбована. Ось така от риночка. Астрочка. Дев'ятим роком. 1,6 бензин, Німеччина, 5200 на старті, 220 пробіг. І он зайшла ще одна, дивлюсь, зараз підійду до неї. Ціна 5850. На дев'ятий рік це приємна ціна, бензин 1,6. Колір приємний, ціна плюс торг. Надійний 1,6 двигун, зимова гума, легкосплавні диски. Притонована. Теж непоганий варіант. Opel Astra H. Восьмим роком. Бензин 1,6, 5900. З пробігом 190 тисяч кілометрів. На хорошій зимовій гумі. Бачу, противотуманки. Давайте підійду ближче. Заглянемо в салон трішечки. Так, руль рідненький. Ніхто його не трогав. Сідушка трошки підшита водійська. Ну, нічого страшного. Такий стан, ну, через тоноване скло я вам не скажу, наскільки все класно. Ну, екстер'єр у машини чудовий. Шкода Фабія 5100, це буде дев'ятим роком. 1,4 бензин і чарівні телефони. Вона в універсалі, вже рестова. Бачите, яка мордочка. Друга Фабія. І поруч стоїть Румстер 5200. Дев'ятим роком. Теж такий же двигун, 1,4 MPI. Клімат, парктронік задній. Ось дивіться, Hyundai i30, гляньте, який манюнький. 4300. Восьмий рік, двигун, бензин 1,1. Такий весь десь в татуїровках увесь.
Ну, дивіться, він таке маленьке, а в нього ще, он, дивіться, є даже фаркопчик є. Так що я думаю, що він ще й тягає щось на зимовій гумі. З татуажем. Ось такий от звірюка. Сандера. Червоний аж малиновий. Дев'ятий рік. 1,2 бензин. 3950. Що там є у ньому? Кондиціонер, стеклопідйомники, центральний замок. Ну і підсилювач керма. Шкода Фабія. Двигун 1,4. Дисочки непогані. 4250, шостий рік. І номер телефона. Ось такий універсальний колір. На ній грязюка не дуже видно. Приїхала до гаражів, стоїть біля гаражів. Зимова гума. Вид має за такі кошти. Другий сценік на волинській реєстрації. 5650 на старті. Стане сьомим роком, дизельний він, пробіг 220. Колір така сіра мишка. Ну да, вона, звісно, якби легкосплави притулить, зовсім другий вигляд би мав. Ну так. Отак. Ну, ціна приємна. Другий сценік, сьомий рік. 1,5 дизель, 4600, 270 пробігу. Ну, дизельний двигун, понятно, що на ньому їздили немало. Диски, дивіться, непогані, зимова гума. Він уже на волинській реєстрації. Цікавий. І по ціні. Четвертий гольф, вибачаюсь, п'ятий гольф. 1,4 MPI, звичайний двигун, 5000 доларів він коштує. Та сама Фабія, тільки покращена. Ще одну Фабію знайшов, трошки не бачу крильце. А так ось дивіться, п'ятий рік. 1,4 бензин, 400, 262 заявленого пробігу. Робить рівненько. Ну, там вон коцочки є, бачите, внизу вон трошки є. Ну так ціна приємна. Я думаю, за 4 парень віддасть. Робить рівненько. П'ятий гольф. Сіренький. Правда, гума літо. Двигун 1,6 MPI. 4950. П'ятий рік. Opel Astra. Восьмий рік. Газ, бензин. 5500. На обмін.
Гольф 5. Стане 8 роком. 1,6 MPI, 6700 на старті. Телефон ви бачите. На дисках таких непоганих, дивіться, резина майже нова. Машина підготовлена, машина до продажу. Вид має. Клімат. Фаркоп є, дивіться, задні парктроніки. Непоганий вигляд. Міган другий чорненький, дивіться, якийсь щось, дивіться, резина в чоловіка. Так, два ключі, круїз, підігрів сидінь, 4700 чоловік хоче, 1,6 бензин, шостий рік. Я чую. Це навчальна. Ну, правильно він зробив. Все він зробив правильно. Чуть мене не задавив. Міган третій. В універсалі. 11 рік. 1,6 газ, бензин і 6300. Більш ніж приємна ціна, як на бензиновий Міган. Тут хлопці в мене матюкаються, так що я вибачаюсь. Opel Astra Ашка, 8 рік, 1,9 дизель, 4950, 270 пробіг. Opel Zafira. 9 рік, комплектація Cosmo, не фарбована, 1,6 MPI, 6500. 240 люди хочуть. Seat, бачу, що Швейцарії. 9 рік, двигун 1,8, 7350. Ось дивіться. Opel Astra хетчбеки. 6200, 9 рік, 1,6 бензин, рідна фарба. Вона цікава. Робить тихенько. Дивіться, яка гарна. На хороших дисках, нова зимова гума, така височенька така. 6200. Ну, я думаю, чоловік за 6 віддасть. Так, дивіться, ось я ще знайшов рідкість уже для луцького ринку.
Dacia Lodgy. Ой, Dacia Міганчик другий. Шостий рік, 1,6 бензин, 4950. Номер є. Ну, все, дивіться. Такий. Поруч стоїть Stepway, Dacia Stepway. 14 рік, 8800, можна сказати. 1,5 дизель. Обслужена. Фільтра і масла замінені в чоловіка. Машини, вибачаюсь. Такий вона не чорна, вона темно-сіра, якийсь колір такий. А он другий. Дев'ятий рік. 5950. 1,6.